Як мозок краде твою енергію, поки ти відпочиваєш? Ти колись помічав дивну річ: ти нічого не робив, лежав, гортав телефон, дивився серіал, а після цього ти ще більш втомлений, ніж до відпочинку. І тут виникає питання, яке майже ніхто не ставить: як так виходить, що ти відпочиваєш, а енергії стає менше? Сьогодні ми поговоримо не про лінь, не про дисципліну і не про зберися. Ми поговоримо про те, як мозок тихо, без шуму, без болю зливає твою енергію, поки ти думаєш, що відновлюєшся. Перше, що важливо зрозуміти, мозок не зацікавлений, щоб у тебе було багато енергії. Його завдання просте – вижити, не ризикувати, економити. Енергія для мозку – це ресурс, який треба берегти, а не розкривати. І коли ти відпочиваєш, так як звикла більшість людей, мозок не вимикається, він перемикається в інший режим витрат. Лежати в телефоні не означає відпочивати, дивитись відео не означає відновлюватись. Що реально відбувається, мозок обробляє сотні сигналів, порівнює тебе з іншими, ловить тригери, реагує на емоції, постійно приймає мікрорішення. Ти фізично лежиш, а ментально бігаєш марафон. Тому після відпочинку голова важка, тіло мляве, бажання щось робити на нулю. Це не тому, що ти слабкий, а тому, що мозок з'їв твою енергію на фонову роботу. Телефон, серіали, соцмережі – це не відпочинок, це дешевий дофамін. Мозок отримує швидке задоволення, без зусиль, без результату. І після цього каже, навіщо тобі щось робити складне, якщо ось легко і приємно. Проблема в тому, що дофамін не дає енергії, він витрачає мотивацію наперед, ти ніби береш кредит у свого майбутнього я. Є ще одна пастка. Коли ти довго відпочиваєш, мозок втрачає орієнтири, коли напружуватись, коли відновлюватись, усе стає розмитим. Ти ніби постійно у паузі, а пауза без руху не відновлює, а гальмує. Саме тому вихідні не рятують, відпустка не наповнює, сон не дає сил, бо справа не в кількості відпочинку, а в якості сигналу для мозку. Мозок добре працює, коли є початок, кінець, контраст. Коли ти або працюєш, або реально відновлюєшся, а не зависаєш між. Найбільше енергії сливається саме в цьому стані – ні роботи, ні справжнього відпочинку. Секрет простий, але неприємний. Енергію повертає не пасивність, а перемикання режиму. Реально відновлюють тиша, повільний рух, концентрація на одному, прості тілесні дії, відсутність інформаційного шуму. Не нічого не робити, а робити одне – спокійно.
Часто ти не виснажений, ти перевантажений інформацією, розсіяний, без фокусу. Мозок плутає це зі втомою і просить ще більше відпочинку, який тільки погіршує стан. Це замкнене коло. Твоя енергія не зникає просто так, її не краде життя, її не крадуть люди, її тихо зливає мозок, коли не розуміє, коли напружуватись, а коли відпускати. І щойно ти починаєш розділяти роботу і відпочинок, забирати у мозку фоновий шум, давати чіткі сигнали, енергія повертається не магічно, а логічно.